У податковій міліції кажуть, що вражає схема і розмах діяльності групи. До виробництва залучено сім житлових квартир та два гаражі, а працювали у підпільному синдикаті цілими родинами, подружжя і навіть їхні діти. Під час обшуку вилучено сім з половиною тисяч пляшок об'ємом півтора літра, наповнені рідиною з характерним запахом спирту, двадцять тисяч гривень готівкою і пластикова тара для нового продукту. Орієнтовна вартість вилученого перевищує мільйон гривень. У податковій міліції констатують, що вказала на слід умисників серія тяжких токсичних отруєнь громадян. Потерпілі напередодні вживали спиртне у кафе-барах.
Значить, фальсифікат виготовлявся е, методом змішування е, води і спирту низької якості е, з додаванням барвників, е, глюкози та інших інгредієнтів. За відповідними е, експертизами е, і дослідженнями е, даний нелегальний продукт становить загрозу життю та здоров'ю громадян.
Організаторів бізнесу затримано. Стосовно них порушено кримінальну справу за частиною третьою статті двісті четвертої Кримінального кодексу України. Їм загрожує позбавлення волі на п'ять років.